Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам квартиру з ремонтом у місті Ужгород площею 94 квадратних метри. Знаходиться вона поруч з парком Боздош по вулиці Хіри, 19. Маємо 94 квадрати, як я і казав, це другий поверх з 5. Такі гарні під'їзди, чистенькі, просторі і гарненькі. На поверсі у нас 4 квартири. Запрошую вас до перегляду. Так, попадаємо в квартиру. Відразу вам показую, що і як тут відбувається. Значить, вхідні двері, тут зона для роздягання, широке панорамне дзеркало, домофон, вимикачі, тобто на праву руку зручно все вмикати. Полиці для взуття і на іншій стороні знаходяться величезні шафи купе. Вони навіть не влазять мені повністю в об'єктив. Зараз вам покажу, скільки тут місця. Так, відкриваємо першу. Всі шафи від стелі до підлоги повністю. Тут у нас знаходиться щитова. Ось. Все розписано, що включає, що виключає і т.д. і т.п. Далі йдемо. Показую вам ще один відсік великий, широкий для вашого взуття, сумочок і тому подібне. Далі маємо ще один відсік. Ось. Далі маємо шухляди, комоди для різних речей, тобто обрамлення біле та чорне. Також для верхнього одягу і верхні комоди для сезонки. Наступний відсік. Тобто у вас ціла гардеробна в коридорі. Наступний відсік. Нижня частина для верхнього одягу і верхня частина до верхнього одягу з відсувною системою. Тобто ви собі відсунули і поставили його туди на висоту, щоб воно стояло. Далі йдемо. Ще один відсік у нас знаходиться. Тут також різні полиці для ваших речей. І так, квартира 94 квадратних, прихожу вам показав. Кругом широкоформатний керамограніт, тепла підлога по всіх контурах, окрім кімнат. Попадаємо в велику простору і гарну кухню-вітальню. Відразу акцентую увагу на її розмірах. Дві лоджії, ну, два балкона, панорамні вікна кругом. Ось таке гарне освітлення, Бачимо різні комбінації на стелі, комбінації на стінах. Зроблено гарно, підсвітка, все як має бути. Тут у нас TV-зона, сюди ставите величезну плазму, тут розміщуєте собі гарний або Г-подібний, або прямий диван. На цьому місці ставите стіл та стільці, обідний стіл. Ось так виглядає великий радіатор 22-го типу. Тут у нас вхід з коридору і гарна простора кухня. Акцентую увагу на освітленні. Зараз покажу вам освітлення. Далі кондиціонер Німеччина. Всі кондиціонери, які стоять на цій квартирі, німецькі. По техніці, що у нас тут є? УВЧ піч, потім піч, електропіч. Далі у вас є сховище для ваших улюблених напоїв. Ось віскі, вино, все, що заманеться. Далі Whirlpool газова плита, будинок з газовим опаленням, хороша якісна широкоформатна витяжка. Далі маємо умивальник, маємо посудомийну. Про посудомийку розказав, показую що вам, що все нове, ніхто не користувався. Далі холодильник великий і морозильна камера. Ось так виглядає у нас кухня-вітальня. Ось. Тобто маємо, в принципі, тут все готово, залишається поставити лише диван, стіл і стільці. Йдемо далі. Прямо по коридору маємо одну кімнату, маємо другу кімнату, маємо два санвузли. Починаю з цього санвузла. Так, заходимо в санвузол. Санвузол, в принципі, не маленький. Зроблено майже все на 99%. Є ванна, є умивальник. Показую вам, які системи поставлено. Шухлядки, все як має бути. І дзеркало з підсвіткою. Далі рушнику сушарка. І йдемо далі, показую вам кімнату. Заходимо в кімнату. Кімната у нас частково замебльована, стоїть кондиціонер, гарне освітлення, все по периметру освіщається. Ось такі види з вікна. По шафах також зараз покажу вам відразу по функціональності. Тобто шафи також розділено на декілька зон. Верхня зона для верхньої одежі, тут у нас комоди знаходяться. Ось і нижня частина для взуття. Це ліва шафка і права шафка у нас ідентична. Тобто маємо верхню частину, ну і відкриті полиці.
Це все видвижна система, тобто ви собі поставили одежу і назад її засунули. Ось така гарна кімната, простора. Йдемо далі, показую вам ще одну кімнату. Тут також є санвузол свій. Ліворуч один санвузол я вам показав. Тут ще один санвузол, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбами і інсталяція. І ще можете собі там туди щось складати. Витяжка, все як має бути. Йдемо далі, попадаємо в ще одну кімнату. Ось. Тут також частково вона замебльована, стоїть кондиціонер, освітлення, все по периметру освіщається. Показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна. І також маємо тут шафу. По функціоналу вона схожа до попередньої. Ось. Тобто верхня частина для верхньої одежі, відкриті шафи. Ось я зараз покажу вам правобічну ще сторону шафи. Тут все ідентично, верхня частина під верхню одежу і комоди. Нижня частина під взуття. Ось так усе виглядає. <clears throat> Також в комплекті до квартири йде кладова 4 квадратних метри. У ній також зроблено стоїть плитка. Тобто все зроблено як треба. Ну і наостанок покажу зараз вам балкончик. Балкон йде на всю довжину кухні студії або кухні вітальні. Як скажете, так і буде. Ось такі вікна, до речі, акцентую увагу. Вони мають два кольори. Зовнішній коричневий, внутрішній антрацитовий. Ось такий гарний балкон. Є стільчики для відпочинку і два виходи на балкончик. Газовий лічильник і вигляд такого формату. Зараз я вам покажу також кладові, як вони виглядають, і покажу внутрішній дворик. Ось у нас вхід в під'їзд. Йдемо наверх, попадаємо в квартиру, йдемо вниз, попадаємо в кладову. Показую вам кладову. Я вже попередньо відкрив її. Ось так виглядає, тобто обкладено все плиточкою. Тут також плитка, все як має бути. Перегоріла лампочка, то освітлюю вам таким чином. 4 квадратних метри кладова. Можна ставити велосипеди, можна робити стелажку, все як забажаєте. Ось. Йдемо, зараз я вам покажу вихід, покажу вам зараз також двір, покажу, як виглядає будинок ззовні. Підіймаємось по східцях.
Ось такі вхідні двері, є домофон. Вхід по домофону, по коду або ж нажимаємо значить, номер квартири. Також можна відкрити через замочки. Відеонагляд по території, шлагбаум, закрита парковка. Ось. Покажу вам будиночок. Ось так виглядає будинок. Там наш балкон, який я вам показував. Тобто паркомісця є, закрита територія є, потрібен буде гараж, будемо вирішувати питання. Але, як на мене, місця достатньо. Поруч парк Боздош, всі супермаркети, навпроти також бачимо, є магазини, є аптеки, медичний центр навіть поруч, школа, десь садочок, все, що треба. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення і швидкої перемоги.